Усім привіт! Сьогодні 26 червня. Поїхали далі подорожувати Шотландією. Виїхали з кемпінгу близько 10-ї години. На наступному повороті взяли курс на захід. Відразу звивиста дорога пішла вгору. Підйом завершився оглядовим майданчиком, на якому шотландець у національному костюмі грав на Волинці. Дорога йшла по височині між озерами. Навколо відкривався вид на північно-західне шотландське нагір'я. На небі пролітали поодинокі хмари, сонце пригрівало, вперше по літньому стало тепло. По зустрічній смузі проїжджали потенційні мільйонери на раритетних авто. Та привітно кивали до нас головою. Коли дорога пішла донизу, велосипед стрімко набрав швидкість по ідеальному асфальту. Контраст між зеленим каледонським лісом. Та синім небом здавався казковим. Проїхали дальту річки Кроу та смугу змішаного лісу. За черговим поворотом на кам'яному острові витнівся замок. Це був Ейлер Донан, один з найвідоміших у Шотландії. Пообідали, випили чаю та поїхали далі. Ліворуч же однілася гориста місцевість острова Скай або на місцевому острів з неба. Міст Скайбрідж був єдиним наземним шляхом, щоб потрапити на острів. Щойно проїхавши його, як нас зустрів місцевий велосипедист, який розповів про унікальність цього місця, про його спокій та романтику. Дійсно, він був правий. По обидва боки розкинулись масивні пагорби. З поміж них витікали численні ріки. З'їхавши з центральної дороги, зупинились на березі затоки. Ідеальне місце для поєднання з природою. Відлік часу тут зупиняється. Сьогодні проїхали чергові 110 кілометрів. Завтра йдемо паромом на найбільший острів Шотландії.